Наталя Забіла, «Квіти». Під віконцями на сонці, у весняному саду, у земельку, постельку я насіннячко кладу. Сонце, смійся, дощик, лийся, линьте краплі до землі, щоб на грядах у зернятах кріпли паростки малі. Буде літо, будуть квіти, буде в мене восени у віночку на голівці чорнобривці запашні.
Тарас Шевченко. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить, на кобзі грає. Кругом його степ, як море, широке синіє. За могилою могила, а там тільки мрія, сивий ус, стару чуприну вітер розвіває, то приляже та послухає, як кобзар співає.
Шевченко. Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Пливе човен по Дунаю один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить рибалонька, на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори хвилі, і скіпок не стало.
Павличко, «Яблуко». На галузці яблуко висіло, каменем я кинув, перебив. Аж серце заболіло, навіщо я таке зробив? Не подумав лютий недотепа, за добро я розплатився злом. Стоїть, стоїть щепа коло дороги, неначе птах з підстреленим крилом. Яблунько моя зеленокрила, за добро я розплатився злом.
Лічилка. Слухай, як лічити слід, я кульбаба, ти кульдід. Слухай, як лічити слід, я кульбаба, ти кульдід. Я весна, а ти зима. Був мороз, тепер нема.
Тарас Шевченко. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море, широке синіє.
Слухай, як лічити слід, я кульбаба, ти кульдід. Слухай, як лічити слід, я кульбаба, ти кульдід. Я весна, а ти зима, був мороз, тепер нема.
Чорну землю з сону розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила.
Іван Франко. Дрімають села ясночі, і місяць сонце сяє, та холодом осіннім вже повітрі потягає.